Мозок лінивий. І те, що йому трапилося перше, він закарбовує. Споживання інформації не може бути розтягнуто упродовж дня. Дуже часто псевдоекспертами стають люди або зображають із себе, або є нарцисами. Я так вдамся до теорії еволюції і до еволюціоніста Річарда Докінза. Коли дитинці кажуть щось дорослі, то дитинка їм має вірити, інакше дитинка це не виживе. І саме завдяки оцим вродженим прошивках, які в нас є, ми нормально так вчимося на автоматі. Ми не чинимо спротив тій інформації, які нам намагаються, ну, соціум, батьки в дитинстві нав'язати. Перша інформація прийшла, мабуть, вона правдива. Типу, вір своїм, вір старшим. Тому зараз нам дуже важливо, щоб взагалі ті діти, які ростуть, люди, які отримують інформацію, вони отримували ту інформацію, яка може бути базою для чогось конструктивного, для якихось там дій, висновків, навичок, уявлень. Бо просто запам'ятовувати всю інформацію, яка є в цьому світі, не потрібно. Споживання інформації не може бути розтягнуто упродовж дня. Так само, як і харчування. Ми не можемо весь день трохи перекушувати. Ми маємо поїсти там тричі, двічі на день повноцінно. Так само зі споживанням інформації. Ми не можемо постійно лузгати якесь інформаційне насіння навіть з хорошого джерела. Ми маємо відвести собі час, коли я читаю новини, або я їх слухаю, або навіть мені їх переповідає людина, з якою я живу чи товаришую, чи мої колеги. І от ми це обговорюємо. У нас свідоме споживання інформації. Тобто споживання новин, так само, як і читання книжки, як і прогулянка, їжа, сон, вони мають мати свій розклад, свій режим. Багато хто з нас більше жартує про те, щоб зійти з розуму і сунути дахом, ніж це справді відбувається. Ті люди, з якими це справді відбувається, можливо, вони не в нашому полі зору і їм не до жартів. Якщо ви дивитеся ютубчик, читаєте Фейсбук, ви зараз з нами на зв'язку, <laughs> то, ймовірно, у вас є на це якийсь ресурс емоційний, це споживати, ви ще не лежите без сил. Цей рік показує, що ми дуже навіть стійкі. Ми нормально пройшли всі фази, гостра фаза стресу, тікай, завмри, бий, адаптація. Трохи це може бути навіть схоже на виснаження зараз. Проте що це не вигорання, ми ще далекі до виснаження і такого стресового виснаження. Все нормально, все йде за планом. Згадайте, як ви реагували на сирени рік тому, Як ви реагували на влучання рік тому і як ви реагуєте зараз? Ну, тобто я не кажу, що всі звикли, всім нормально, але якщо ми будемо дивитися на вибірку, на нормальний розподіл, то ми побачимо, що більшість людей вже, ну, не сильно на це реагують. Всі ці неприємні моменти, що в нас є, це все одно вкладається в рамки адаптації до дуже таких стресових умов. І коли ми говоримо не про людей, які є військовими, волонтерами, репортерами, які їздять на нуль. Там, звісно, зовсім інше. Ми говоримо про такий умовний тил. Ця інформація, вона є яскравою, вона викликає емоційний відгук, вона є однозначною. Типу, астролог сказала, що там місяць в такому-то домі і тому буде напад. А всі інститути дослідження війни – це все до лампочки. Астрологиня сказала. Чітко ж ясно. Ось, типу, нарешті мої контури прийняття рішень, які в мене в мозкові десь в глибині є, між собою взаємодіють. І вони ніяк не дійдуть якоїсь згоди, що ж буде, що ж мені робити, ясності немає. Я як Буриданів осел. З цією експертизою не знаю, що робити. А тут ясність одразу. Ці погані, ці хороші, я молодець. Ніякого цього коливання, що якщо ми з цього боку подивимося, а якщо з того боку подивимося, і от як всі експерти кажуть, тому, боже мій, де ж ваша експертиза, коли ж ви мені скажете, буде чи не буде. І тому дезінформація, ну, скажімо, вона приваблива, ну, такі псевдоексперти. І дуже часто псевдоекспертами стають люди або зображають із себе, або імітують, або є нарцисами. Тобто це людина яскрава, впевнена в собі, з харизмою, яку вона вміє прокачує, яка ніде не нітиться, не соромиться, яка в собі взагалі не сумнівається, яка як локомотив пре вперед. Вона приваблює людей. На таких людей приємно дивитися, як вони випромінюють цю впевненість. І люди залипають. У нас, як ми бачимо зараз, з тих, хто у нас очолює якісь там топчики, в людей є запит на нарцисів, і вони цим користуються. Тому розумієте, що це нарцисичні чари, і ви під них підпадаєте.